Если это нас не вразумит, вот эта ситуация, эта война, то что нас тогда вообще может сдвинуть с мертвой точки? Что нас может вразумить? Дальше будет только хуже. Поэтому, наверное, нужно сразу взять вот просто так и помолиться Господу. Ну вот давайте вместе помолимся. Господи, отними от нас зарплаты, чтобы мы научились не привязываться к земному. Пошли нам больше, как можно больше мигрантов, чтобы мы задумались о том, что не нужно убивать своих детей в утробе материнской. Господи, отними от нас врачей и преподавателей, чтобы научились ценить их труд, чтобы мы научились ценить то, что у нас есть. Господи, пошли на нас все страны, пусть все страны на нас ополчатся, на Русь, на наше Отечество, на нашу Родину, чтобы научились уповать, надеяться только на одного Тебя. Вот, наверное, такая молитва сейчас была бы очень уместна, а не вот это вот все.
Нарешті, друзі, нарешті в новому році росіяни чують правильні поради. Якщо вже посіпака Гундяєва з РПЦ хочуть, щоб весь колективний захід в'їбав томагавками по Москві, а вулиці російських міст заповнили веселі Махмуди із Грозного, то хто ми такі, щоб сперечатися? Всім привіт, друзі! Зробіть собі келих чайку або чогось смачненького. Розпочинається вечір. Погнали! І вітання для росіян у 2025-му теж дуже і дуже тематичні. Ось в Якутії зробили скульптуру змії, символ Нового року за китайським календарем. Але, панове, не просту, а за усіма традиціями Республіки Саха. Змію з лайна. Ну, буквально, якщо хочете, подробиць з коров'ячого гною. Спитайте Яніна, якого дідька? Ну, поясню, це давня традиція місцевого митця. Правда, він сам останні роки хворіє, але тепер новорічний настрій якутцям підтримує його молодший брат. Просто от осягніть рівні. Російський регіон, в якому видобувають ледь не п'яту частину світового запасу алмазів, може повихвалятися лише композиціями на морозі. Є тут щось дуже символічне, погодьтеся. Так само, як і зустріч Нового року в Свердловську. Місцеві вирішили, що краще фейерверків може бути лише палаюча ялинка. Ще більше пожеж, ще більше, як то кажуть, вогню. Ми підтримуємо.
Капец. Елка горит. Жгли эти фейерверки, подожгли елку.
Жесть.
У себе на Росії швайнохунди можуть хоч все спалити, ми за. Але ж ці потвори намагаються знущатися і над українцями на нашій землі. В окупований і майже зруйнований вщент Українськ, що на Донеччині, приперли цілу знімальну групу НТВ. Для чого? А ось для чого.
В городе осталось всего пятеро детей, но, несмотря ни на что, взрослые решили устроить им праздник.
Отже ж тварюки знесли місто, а тепер привезли 5 наборів цукерок для дітей, яких чомусь не встигли вивезти подалі від фронту. Втім, у нас теж є вітання, і куди краще появи ***яного мороза зі Снігурочкою. Особлива вітальна листівка від головного управління розвідки. Лише за минулий місяць на болотах чомусь спалахнуло майже десяток тепловозів, локомотивів чи електровозів. Happy New Year, РЖД. Тепер боєприпаси доведеться возити на велосипедах. А ви ж чого такі сумні були? Тому що у вас велосипеда не було. Вітання для росіян і на окупованих територіях. СВО йде за планом, у загарбників просто під носом на лівобережній Херсонщині спиздили бронемашину «Тигр». Русські сумують, розвішують оголошення на стовпах. Пропала собака, ой, тобто машина ГАЗ-2330 «Тигр». Наступний етап, напевно, почнуть благати у місцевих вайбер-чатах. А хто не почне благати, це ті росіяни, які нарешті вирушили з передової на законний відпочинок до рідного Сахаліна.
Чтобы вы понимали, ребята, у нас сейчас в самолете 130 человек, 12 сопроводов и 120 человек, вот.
Я так розумію, окупанти дочекалися відпустки, але чомусь дуже підозріло тихо на цьому рейсі. А де ж танці, де ж пляски, так сказати?
120 человек, вот. В коробочках лежат. Это, чтобы вы понимали, это, короче, гробы. Там лежат погибшие.
Ех, невдобно. Це ж відпустка в один кінець тепер. Ну, але що ж, на Сахаліні не звикати. Ось і місцевий губернатор вже перестав публікувати у себе в Telegram-каналі некрологи. Мабуть, too much, забагато стало. Кілька тижнів тримає тривожну паузу. А, може, хоче зібрати якесь гарне число? Ну, там одразу кілька сотень. А щоб і сахалінці, і тувінці, і москвичі, і пітерці були готові, для них нова серія охуїтельних історій з російського бліндажа. Зустрічайте.
Нашего взвода вообще мало осталось. Я, Леня, ну, Аха в отпуске, Бажен в отпуске.
Вот. В основном новеньких, ну, присылают тоже, блядь.
Короче, все 200, да?
Да, этот, репа 200.
Репа тоже 200.
Все 200, взвода мало осталось. Зараз товариш замполіт раптом почує, залишаться ці окопні правдоруби без тушонки.
На зетке танк. Они первые зашли, партия зашел, Аха зашел, их отделение, ну, с нашего взвода, где мы стояли вот здесь. Этот француз был высокий такой, и чукотка пацан, который мамка не знала, что он на СВО.
Ну,
Они с поста сменились, в блиндаж зашли, танк как начал, прям прямым попаданием. Они не поняли вообще, просто их там все. Ну,
разорвало, да?
От подобається мені цей співрозмовник за кадром. Так чуйно уточнює. Разорвала, точно разорвала или понарошку разорвала?
партия на связь выходит, нету, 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 ночью пошли. Ну, откопали, вытащили их, мы только на носилках тащить, танк как начал. Пиздец, мы бросили его.
А як же ж це бросили? Русские ж своих не бросают.
А мы были на 16-м, вот недавно. Танк 2200, 2300. Вот. А мы как раз на 20-й ходили, там нас обшивали. Назад только откатились.
Внук тоже 300.
Ну, внук, я знаю.
Хто не 200, той 300. Таке гасло російської армії. А гасло російських посіпак із псевдореспублік – це хотіли як краще, а будемо сидіти на морозі з голою дупою. 1 січня Україна, як і обіцяла, припинила транзит російського газу. І хто, ви думаєте, відчув це першим? Яка несподіванка? Першим це відчули не криві пики Фіцо і Орбана, а проросійський гнійник на території Молдови, Придністров'я. Москва бурмотить, що виникли якісь долги, але насправді просто газ через українську територію в ПМР вже не йде. А вигадати альтернативний шлях Кремлю не дуже цікаво. І тепер поціновувачам совка в мініатюрі треба звикати до відсутності і газу, і тепла. Ну нічого, місцеве Міноборони вже звітує, що готує дрова. А так звана влада Придністров'я каже, що запасів вугілля вистачить менше, ніж на 2 місяці. Держитесь, ребят, хорошого настроения. Що, котики, думала, я лише про росіян цього разу вам буду розповідати. Ну, я теж так думала. Але президент вийшов із новорічним вітанням, і тепер доведеться щось пояснювати. Зеленський вирішив згадати про наші ракетні розробки, зокрема і про далекобійну ракету «Сапсан». Але на відео чомусь показали запуски південнокорейських балістичних ракет. Маємо два варіанти. Або монтажер відео Банкової вже шукає нове місце роботи, або ж ми чогось не знаємо. І не лише Північна Корея постачає зброю до Але і Південна Корея тишком-нишком відправляє щось цікавеньке до нас. Був корейський Хюнму, а став український Сапсан. І взагалі балістичні ракети можна придбати в будь-якому південнокорейському воєнторзі, як відомо. І поки не зовсім зрозумілі речі виникають у новорічному відео президента, цілком зрозуміло і вже в який тисячний раз позориться Алексій 2-3 тижні Арестович. Дуже обурився демонтажем пам'ятнику Висоцькому в Одесі. Пише: страшне, петлюровщина, чорт, ідеологія смерті, розрушення. Ще й Бандеру чомусь приплів, але росіянам таки подобається. У ваті теж клас. Правда, Льошка забув згадати, що пам'ятник вирішили не ритуально потопити в Чорному морі, а просто перенести з вулиці на територію Одеської кіностудії. Ну, але то таке. Головне порепетувати, як екзальтована баришня. Да? Алексій?
А я всего добиваюсь в жизни сама. Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Друзі, новий рік починається не лише із тривожного символічного вибуху кібертрака від Тесли під будівлею Трамп Тауер. Може, це світ надсилає сигнали Ілону Маску та новому президенту США, щоб нарешті схаменулися і згадали, де у нас тут поганці, а де гарні хлопці і дівчата, яким треба допомагати. Так от ще новий рік почався зі скавчання росіян. Але ні, їх обурює не СВО і не втрати сотень тисяч. Їм, наприклад, неприємно через бутерброд. І я не про Навального. Просто московити побачили фото новорічних столів в Україні. Думали, мабуть, що ми тут вже їмо кору, замочену водою з калюж. А тут таке. Але ж треба підтримувати традицію поїдання русскоговорящих младенців. І спочатку на закуску обов'язковий салат, а русні да.
Так, банда! Хто Путін? Слава Україні!
Підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Цілую котиків, в описі знайдете Patreon.